Варто зауважити, що в ці секунди на місці вбивства, замаху на життя Ірини Дмитрівни Фаріон вже сходяться львів'яни, підносять лампадки, квіти для того, аби вшанувати її пам'ять. І зважаючи на мотиви, на те, якими мотивами бачать правоохоронці ймовірного стрілка, розглядають не лише участь Російської Федерації або бажання знищити громадську діячку, також і розглядається як її громадська та політична діяльність, а також особиста неприязнь до неї. Що, до чого ближче ви схиляєтеся? Що бачите ви? Які мотиви, на вашу думку, могли спонукати стрілка до вбивства Ірини Дмитрівни?
Ну, не претендуючи на те, щоб заміщати відповідні правоохоронні органи, я особисто для себе не маю найменших сумнівів, що це було організовано російськими спецслужбами, в першу чергу з метою а, психологічного впливу на українське суспільство, нагнітання відповідної ситуації і створення умов для взаємної неприязні між українцями. Якщо це так, то, на жаль, я можу прогнозувати, що це не останнє відповідне вбивство.
Пане Петре, варто зауважити, що в соцмережах вже спостерігається, якщо це Росія, якщо саме такими цілями, цілями вони послуговувалися, про які ви щойно сказали, напевно, що частково вони вже досягають свого, тому що українці сваряться між собою, ем, сперечаються. Так, пане Петре, слухаю вас.
Абсолютно. Я, я це передба-, передбачав ще коли дізнався про цю новину, а наступні всі події, вони лише підтвердили цей факт, що так, власне кажучи, воно і є. Ну, зрозуміло, що, знову ж таки, тому я і роблю висновок, що це суто відповідна російська спецоперація. Багато хто в соцмережах відзначив, що, в принципі, це вбивство дуже сильно нагадує за своїм почерком нещодавнє вбивство в Києві опозиціонера з Казахстану. От, і з цього, знову ж таки, можна зробити висновок.
Айдос Садиков, так.
Да, можна зробити висновок, що, в принципі, це діє відповідна група російських агентів, які спеціалізуються саме на організації відповідних вбивств. І, повторюся, на жаль, є ризик, що це все може повторитися найближчим часом, якщо це справді відповідна спецоперація, вона буде вимагати підкріплення. А от хто може бути жертвою, я, знову ж таки, не, не можу сказати, тому що і нам достатньо важко це з вами передбачити, тому що а, це ж мова про те, що планують росіяни, а у росіян, наприклад, свій може бути погляд на те, кого вони вважають тим, хто, наприклад, може сколихнути українське суспільство.
Угу.
Але, ну от, а, тут, знаєте, є такий важливий нюанс.
А, ну, наприклад, а, атака на Охматдит була явним тероризмом. І це, в принципі, всі визнають. Але подібні політичні вбивства – це теж тероризм. Чому? Що таке тероризм? Тероризм – це е, спроба психологічного залякування суспільства шляхом застосування насильства і вбивства. Це тероризм. І в даному випадку, я думаю, ми теж маємо справу із тероризмом.
Пане Петре, тут іще одна цікава деталь. Зважаючи на те, під яким приводом розпочинали цю так звану спеціальну воєнну операцію росіяни, говорили про захист рускоязичних. Дуже цікаво виходить, в Україні не вбивають російськомовних через те, що вони говорять російською. Але саме Ірину Дмитрівну Фаріон, як носія цієї ідеї, ідеї українськості, ідентичності і так далі, ймовірно, не в останню чергу ліквідували саме через її слова, через її думки і та ідеї. Чому, на вашу думку, це не об'єднує українців нині в соцмережах, саме бачення того, що ми маємо разом консолідуватися проти спільного ворога, а навпаки сварить, тому що щось раніше говорила, неоднозначні вчинки були, якось не так себе повела в тій чи іншій ситуації. І як у цьому контексті діяти, як чинити журналістам, як саме тій четвертій гілці влади, комунікаційникам у владі, аби заспокоїти наших громадян, тому що спостерігаю вже повідомлення і тези від аналітиків, не просто від лідерів думок, а від людей, начебто думаючих, які говорять: готуйтеся, наступні громадські активісти повинні стежити за тим, чи працює у них поблизу подвір'я камера, тому що наступні терористи можуть підстежити, підгадати цей момент і зробити те ж саме, що сталося учора із Іриною Фаріон.
Тут же ж, бачите, ми ж не можемо, знову ж таки, як я вже сказав, повертатись, повертаючись до того, встановити якусь логіку і а, якимось чином визначити відповідне коло ризику. Але а, я, а, знову ж таки, от а, яким чином в цій ситуації думаю? А, от я недаремно згадав Охматдит, тому що це, як на мене, був новий етап російського тероризму, етап відкритого тероризму. Тому що, ну, от раніше вони якось, знаєте, так достатньо намагалися приховувати щось, робити вигляд, там от це не ми і так далі. Тут, ви знаєте, матеріалів навіть зібраних ес бе у повністю достатньо для того, щоб довести причетність росіян. І, знову ж таки, участь росіян у цій всій історії. Є відеоматеріали, фотоматеріали, тобто доказів більш ніж достатньо. Тобто це робилося фактично відкрито. Очевидно, що росіяни переходять до нового етапу залякування, і сенс цього залякування в тому числі буде полягати в тому, щоб усі чекали, а хто знову ж таки стане об'єктом для якоїсь відповідної, ну, для замаху з боку росіян, і таким чином тримали цю перспективу в голові і, відповідно, якимось чином, щоб це впливало на них, впливало в тому числі на психологічний стан українського суспільства.
Тому, знову ж таки, що з тим робити? Ну, якщо говорити, наприклад, ви згадували про журналістів, я думаю, що головне, що повинні зараз зробити журналісти, це перестати хайпувати. Тому що зараз не до хайпу. Я, в принципі, вже бачу, що дехто не може без цього самого хайпу жити. Вони роблять якісь провокативні заголовки, роблять якісь провокативні сюжети. Ну, от ви згадали, наприклад, про цю всю історію із неоднозначними заявами пані Фаріон. А з чого це все почалося? Із відповідного інтерв'ю, яке, як на мене, було проведено спеціально таким чином, щоб максимально на цій темі хайпанути. Ну і в результаті це розпалило між різними представниками українського суспільства відповідно неприязнь і ворожнечу. І я думаю, що саме в цей момент, коли оця хвиля неприязні і ворожнечі була запущена, я думаю, що в цей момент і було закладено основи планування цього політичного вбивства. Тому я думаю, що всім українцям треба зрозуміти, що треба ставитися відповідально до будь-яких власних дій. Сьогодні ти на чомусь хайпуєш, завтра цей хайп перетворюється на причини для чогось набагато гіршого. Все має в цьому світі свої наслідки і свої результати. Завжди про це треба думати.
Якщо говорити про політичне планування чогось на Росії, так, я впевнений, що не без політики обійшлося і стосовно справи американського журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича, якого засудили до шістнадцяти років ув'язнення у справі про шпигунство на Росії. І про це я пропоную трішечки поговорити далі. Гершкович – перший американський журналіст, якого в Росії звинуватили у шпигунстві від часів ес ер ес ер. І зважаючи на те, що він начебто мав стати однією із особ, яких мали обміняти в майбутньому дві країни, Сполучені Штати та Російська Федерація, зараз бачимо, що Путін демонструє, ну, напевно, що найближчим часом не хочу обмінювати його. Чи навпаки, це спосіб набити ціну, пане Петре?
Це спосіб набити ціну. Ви ж, ми з вами розуміємо, що ми говоримо про таку правову в лапках державу, як Росія. Їм нічого не завадить цей вирок скасувати. Але от Путін просто каже, от дивіться, у мене є заручник. Як, будете міняти чи ні? Не будете міняти? Ну, будь ласка, він у нас буде сидіти шістнадцять років, можливо, не вийде з в'язниці. А ви думайте, думайте, у мене час є. Тут приблизно такий натяк. Інша річ, що який сенс було американському журналісту їхати в Росію, що він там хотів, здобути якусь правду, чи поговорити з росіянами і дізнатися про їхні реальні настрої, зустріти нарешті цих самих гарних росіян. Це, це, в принципі, достатньо прозорий натяк усім західним журналістам. Забирайтеся з Росії. Ви всі потенційні заручники.
Вас потім будуть як баранів міняти по головах на якихось російських злочинців і терористів, яких будуть затримувати на Заході. Тому що таким чином Путін, очевидно, створює обмінний фонд, очевидно, знову ж таки, готуючись до нової хвилі терористичних актів. Тому що кого вони там міняють, як правило? Терористів, тобто людей, які, наприклад, здійснюють замовні вбивства на території Європейського Союзу. От їм дуже важливо, знаєте, от, е, е, як там його, Красіков, здається, звуть, е, цього самого вбивцю.
Так, який в Німці, в Німеччині зараз перебуває, якщо не помиляюся.
Да, в Німеччині, в Німеччині, да, от, от їм дуже важливо показати усім таким вбивцям, що дивіться, ми вас прикриємо, витягнемо. От, тому для них це дуже важлива історія. А, і, в принципі, як, як це забезпечити? Брати якомога більше заручників. І зрозуміло, що всі західні журналісти і ширше західні громадяни на території Росії повинні розуміти, вони, кожен із них, це потенційний заручник і потенційний обмінний фонд. Не треба туди їхати. От коли про це говорять, от багато хто думає, що ну там не може бути такого, щоб, як то кажуть, ні за що. Може бути. Це абсолютно беззаконна держава, без закону, без права, без нічого. Вони до власних громадян ставляться як до скотів, і до вас будуть ставитись не краще, тому що це все розмінний матеріал для якоїсь великої надідеї імперського будівництва імені Путіна. Тому я думаю, що це має бути основним уроком для всіх західних журналістів на майбутнє.
Підсумовуючи цю тему, пане Петре, про власних громадян до слова, пам'ятається, що свого часу цей обмінний фонд нараховував троє осіб. Це Еван Гершкович, якого зараз демонструємо, Кара-Мурза, а також Алексій Навальний. Навального не стало, його ліквідували, це всім зрозуміло. Чи може за певних обставин подібна доля спіткати Евана Гершковича, якщо, до прикладу, Путін зрозуміє, що він йому більше не потрібен?
Ну, я так, ну, я, звичайно, може бути все, що завгодно. Там, це Росія, там може бути все, що завгодно. Просто, на відміну від якихось російських опозиціонерів, у випадку Гершковича це не, як то кажуть, нема нічого особистого, просто бізнес.
Угу.
Я думаю, що вони до нього, як то кажуть, не мають якихось особливих претензій. Вони хочуть торгуватися з урядом його держави. От і все. Тому я думаю, що з ним поки що нічого не трапиться, вони його будуть тримати як відповідний цінний актив для обміну. Але єдине, що якщо цей обмін не буде відбуватися досить швидко, вони цілком можуть підійти щодо застосування до нього, наприклад, яких-небудь різновидів тортур.
Для того, щоб інформація про це надходила в західні ЗМІ, і там розпочиналася відповідна кампанія щодо його звільнення. І це, наприклад, додало б аргументів у пришвидшенні відповідного обміну. Ну, це ж терористи. Ну, от вони відповідним чином будуть а, себе поводити. Тобто, знову ж таки, а, зараз вони зробили пропозицію щодо обміну. Не приймуть цю пропозицію швидко. Знаєте, от як терористи там записують відповідні відео там із своїми заручниками, от приблизно щось таке вони будуть теж робити. Тому що для них цей американський журналіст – це просто ресурс, який вони здобули і який планують якомога дорожче для себе і вигідніше для себе продати.
І наостанок, пане Петре, теж не менш важлива історія, історія наших взаємовідносин із Сполученими Штатами Америки і так, як вони змінюються напередодні незадовго до початку, власне, президентських виборів. Президент Зеленський та кандидат на президентство США Дональд Трамп провели телефонну розмову. Вона була надважлива, як її охрестили у ЗМІ, в тому числі і спікер нашого президента, речник пан Нікіфоров. Так, і у цій розмові начебто Трамп закликав Зеленського не вірити, що його перемога на виборах буде вигідна Р Ф. Ну і зважаючи на такі теплі е, коментарі після цієї розмови, до слова, Трамп назвав цю розмову дуже хорошою і додав, що цінує президента, президента Зеленського за його звернення і обіцяє покласти край війні. Зважаючи на те, як розвиваються відносини Сполучених Штатів Америки із Р Ф, на якому рівні там відбуваються спілкування із Трампом, маємо новину про те, що Віктор Медведчук написав листа, в якому звинуватив українських націоналістів у замаху на життя на Дональда Трампа. Чи говорить це про те, що Україна все ж таки ближче до Америки, до всіх американців, і до тих, хто до нас тепло відноситься, і до тих, хто начебто холодніший? Зараз про Трампа говорю.
Ну, питання Трампа – це таке достатньо специфічне питання. Я думаю, що ми його достатньо швидко не розглянемо. Трамп зараз проводить виборчу кампанію. І очевидно, що він на цій кампанії зосереджений. Він використовує будь-які нагоди для того, щоб критикувати чинного президента, з яким він перебуває в стані конкуренції. І зрозуміло, що це впливає на характер його заяв. Достатньо важко передбачати, яким, наприклад, буде, якою буде політика президента Трампа гіпотетично в зовнішній сфері. А, ну, але те, що, наприклад, президент України спілкується із Трампом, причому якраз була, як на мене, обрана оптимальна форма і оптимальний час. Тому що, знову ж таки, після замаху, після того, як його висунули офіційно як кандидата республіканської партії, Зеленський привітав з висуненням, заявив про неприпустимість відповідних замахів. І тут, як то кажуть, ми не, це не можна сказати, що це якесь, знаєте, втручання в американську політику. Це абсолютно здорова реакція нормальної людини, тому що, в принципі, будь-яка нормальна людина, вона завжди буде засуджувати спроби насильства, тим більше замахів у політиці. Тому нагода була обрана, як на мене, оптимальна. Це не виглядає як якесь втручання в американську політику, це просто, ну, чергове засвідчення двопартійного характеру підтримки для України. Сподіваюся, що в такому дусі і буде розвиватися українсько-американські відносини. Зрозуміло, що вони не будуть безхмарними. Вони і зараз не безхмарні. Є багато відповідних проблем, є багато запитів і претензій до Сполучених Штатів, зокрема щодо обмежень по використанню американської зброї Україною. Але, ну, треба, треба спілкуватися, треба взаємодіяти, треба пояснювати свою позицію, треба обґрунтовувати, чому твоя позиція правильна, а інша позиція не зовсім правильна. Тому я можу лише вітати те, що відбулося відповідне спілкування. От, і сподіваюся, що в подальшому так само, незалежно від характеру, незалежно від того, хто при владі в Сполучених Штатах, а там будуть і демократи, і республіканці, знову республіканці, знову демократи, є палата представників, є сенат, є президент. Як показує практика, потрібно, щоб вони усі взаємодіяли між собою для ухвалення найбільш важливих стратегічних рішень. Ну, тому, я думаю, саме таким чином це треба розцінювати.
У нас буквально хвилинка. Наостанок, чи варто очікувати Дональда Трампа у нас тут в Києві в гостях, оскільки всі коментарі посадовців після розмови телефонної Зеленського з Трампом говорять саме про те, що наступна зустріч буде очною і відбудеться радше за все у Києві. І якщо так, пане Петре, чи варто згодом очікувати приїзд Трампа до Москви, чи наважиться він на такий візит?
Ой, ви знаєте, стільки багато гіпотетичних питань. Я думаю, що Трамп ще до кінця сам не вибудував якусь логіку своєї зовнішньої політики. Він, звичайно, очевидно, з цього приводу має якісь міркування, має якісь плани. Але, ну, я думаю, що зараз він більшою мірою зосереджений на виборах. Це природньо, у нього є вибори, він повинен їх виграти. Виграє вибори, буде думати про те, яким чином розбудовувати інші відповідні свої дії. Тому я би тут не займався якимись відповідними прогнозами і всім, що з цим пов'язано. Треба спілкуватися з Трампом, треба спілкуватися з його оточенням, переконувати. От, якщо будемо достатньо переконливими, то, знаєте, правильно сказав наш президент, що це важка робота, але ми, в принципі, готові працювати. Ну, це найголовніше. Важка робота, значить, треба працювати.
Будемо стежити за роботою нашої дипломатії і за її результатами. Вам дякую, пане Петре, за те, що долучилися. Петро Олещук, політолог, з нами спілкувався. На все добре.
На все добре.